Кров з заднього проходу. Причини та що робити. Всім вітання! Ректальна кровотеча або кровотеча з прямої кишки – це кров'яні виділення з ануса, які з'являються через порушення цілісності судин в прямій кишці або інших відділах товстого кишківника. Колір крові, яка виділяється, свідчить про локалізацію патологічного процесу в шлунково-кишковому тракті і зазвичай супроводжується больовими відчуттями при дефекації. Отже, якщо ви помітили відтінок крові у калових масах яскраво-червоного кольору, то це може свідчити про геморой та анальні тріщинки. Якщо темно-бордова кров, то вона з'являється при дивертикульозі кишківника. Чорна кров, або її ще називають мелена, є симптомом кровотечі у шлунку. Причинами ректальної кровотечі можуть бути механічні травми, геморой, поліпи, виразка шлунку чи дванадцятипалої кишки, через дефект розвитку кровоносних судин кишківника, через набуті або вроджені випинання на стінках прямої кишки та рак прямої кишки. Також причиною появи крові з анального отвору може бути надмірна вага, малоактивний спосіб життя та сидяча робота. Це все може призвести до затримки кровообігу та підвищення тиску у венах. Наступна причина – це старіння. Вени в прямій кишці можуть стати менш еластичними у зв'язку з віковими змінами. Утворюються тріщини та рани, з яких виділяється кров. Ну і досить частою проблемою є кровотеча заднього проходу в жінки під час вагітності. І все тому, що зростаюча матка здавлює вени і в результаті в судинах прямої кишки застоюється кров. Це призводить до розвитку геморою та інших патологій. І якщо майбутня мама помітила цей симптом, то потрібно терміново показатися лікарю. Так що робити, якщо ви виявили кров'яні виділення з анусу і до того маєте такі симптоми, як свербіж або біль в анусі, сильний біль в області живота, спостерігається зміна форми та колір фекалій? Найголовніше не панікувати та не малювати в голові найгірші сценарії. Але і бездіяльність також не вихід. Якщо у вас кровотеча заднього проходу, що робити, знає лише лікар. Тому запишіться на прийом до проктолога найближчим часом. Особливо, якщо виділення крові рясні та не припиняються, то у таких випадках краще негайно викликати швидку допомогу.